Дякую, дякую. Ви за 2 секунди набрали 13, а потім 14. Наша ціль тепер 15 підписників. Надіюсь, ви то швидко наберете. Просто я десь одну хвилину назад. Зараз я вам покажу, ой, я зайду на паузу і вам покажу. Та й. Та ну. Ой, це я, це авто, чекайте, в мене. Ай! Зараз в мене трохи телефон завис. Так. Я вам зараз знайду, ну, спеціально для вас. Так, дивіться. Ні. Так. Всім дякую за 13 підписників. Бачите, в мене тоді було 13 підписників. Наша ціль тепер 14, будь ласка. І ви за секунду набрали 14. Дуже вам дякую. Дуже-дуже. Я дуже радий такій класній цифрі. Тепер наша ціль 15. Просто нажміть ось так. Вуть. І воно. Секунду. І воно стане сірою. Будь ласка. Ну просто ви ж в мене такі розумнички, будь ласка. Наберіть, будь ласка, 15 підписників. Наша взагалом ціль набрати до осені. Набрати до осені 100 тисяч, ну я сумніваюсь в такій цифрі великій. Дуже вам дякую за 14 підписників. Я дуже вам дякую. Всім дякую, хто підписався, хто мене підтримав взагалі. Всім чмоки-чмоки, па-па-па-па.